І так, всім привіт знову. Продовжуємо наше пророщування сосни і ялинки. Сьогодні 7 березня, і на 7 березня ми маємо ось такий результат ще тут. Так, і тепер я взяла декілька сюди, переставила. Так, що у нас виходить? Дивіться, я продовжую своє пророщування сосни і ялинки. І тепер розповідаю. І так, 5 лютого я замочила насіння в агроперліті на пророщування, щоб подивитися, яка схожість насіння. Все в мене зійшло. 16 лютого насіння проклюнулося, і я його пересадила в горщики. Пересадила в горщики. І от сьогодні, 7 березня, вони мають такий вигляд. Що я хочу сказати? Мої поради. Дивіться, коли будете садити, ні в якому разі не заглубляйте насіння. Просто коли воно проклюнулося, і ви просто зверху в горщик його кладете, не заглубляєте. Бо я для експерименту вирішила ось декілька насінин заглубити, і от ви бачите, який результат. Тобто їм набагато важче проклюнутися, і ті насінини, які були зверху покладені, вони вже гарно зійшли. А ті, що були заглублені, це ялинка, вона ось тільки-тільки якось так себе вже не дуже почуває. Ще скажу, там ніякої стратифікації, нічого я не проводила, насіння саме по собі гарно сходить. Тобто ялину і сосну стратифікувати не потрібно. Тепер з поливом. Раджу сильно не заливати, тому що можна отримати чорну ножку і все згниє у вас. Тобто, бачите, в мене зверху ґрунт навіть трошечки підсохший. Я з пульверизатора інколи оприскую, там може раз на 2 дні, і буває трошки поливаю. Але так, щоб воно прям не було дуже сильно мокре. Що ще хотіла сказати? Якийсь там парниковий ефект, я нічого такого не робила. Вони стоять в мене на підвіконні, тут там не батареї, нічого такого немає. Просто південне сонце.
І все. Температура теж там не супер велика, десь градусів, мабуть, 19, десь так, в середньому, якщо взяти. Ну, коли сонечко пригрівало, то це ж, а вже ж температура піднімалась. Але тобто якогось там специфічних умов я не робила. Так що результат мені сподобався. Тепер буду чекати тепла на вулиці і вже буду садити своє насіння, але буду дивитися, чи в касети, чи в горщики зразу, чи в ґрунт. Ну і далі будемо вже дивитися, що з цього буде виходити. Також нагадую, що у мене тут сосна австріяка, ялинка Енгельмані і оце ялинка Keibab називається. Все, всім гарного дня!